Обов'язки шкільного омбудсмана в Ужгородському ліцеї імені Гренджі-Донського виконує десятикласник Іван Лопіт. Хлопцю допомагають п'ятеро ліцеїстів. Про завдання своєї команди розповідає.
Можуть звертатися з багатьох причин: конфлікти різні, булінг, якісь непорозуміння між вчителями, адміністрацією, учнями. І це все будемо вирішувати по ходу їхнього поступлення. На меті є створити QR-код, чат-бот, в якому всі охочі можуть залишити анонімно свої враження, свої пропозиції щодо покращення моєї роботи, щодо вирішення різних конфліктів. Для іншої можливості створиться, звісно, скринька довіри, щоб мали змогу все-таки розповісти, висказати свою думку.
Стати шкільним омбудсманом на один навчальний рік можуть учні 9-10 класів, розповіла координаторка учнівського самоврядування ліцею Мар'яна Король.
Шкільний омбудсман – це незалежний та неупереджений представник учнівського всього колективу. Він буде співпрацювати із учнями, вчителями і також батьками. Він буде контролювати дотримання принципів справедливості, рівності, недискримінації, також буде приймати участь у різних просвітницьких заходах, запобігання булінгу та іншим формам насильства, дискримінації, а також буде сприяти забезпеченню прав і свобод усіх учасників освітнього процесу.
Ужгородський ліцей імені Гренджі-Донського став одним із двох закладів середньої освіти міста, де запрацював проєкт «Шкільний омбудсман», розповіла директорка ліцею Марія Гринчук.
На сьогоднішній день ще пропозицій я не знаю, щоб зверталися, тому що це лише початок цього проекту. І Іван ще лише приступив до виконання своїх повноважень. Стосовно шкільного омбудсмена, ну, я думаю, що спочатку це буде школа, в ці питання втручатися, адміністрація школи, а далі, якщо вона бездієва, то тоді, звичайно, що ієрархія далі.
До проєкту також долучився і Ужгородський ліцей «Імідж».
Я навчаюся в 10 Б класі. У мене була мотивація захищати учнів молодших класів, старших класів. Дітей, у нас також вчаться діти з особливими можливостями, і їх захищати. Мене обрали 21 жовтня. Далі мені видали всі положення, які я маю права, які я маю обов'язки. От, наприклад, у нас скринька довіри. Учні пишуть листи, я раз на тиждень переглядаю і вже дивлю, ну, якщо якась є проблема, ми її починаємо вирішувати з шкільною адміністрацією.
Нам запропонували взяти участь у пілотному проєкті «Шкільний омбудсман» учням 9-11 класів. Попередньо провели з ними роз'яснювальну роботу. Проводили цю роз'яснювальну роботу наш педагог-організатор, який саме займається учнівським самоврядуванням, та заступник директора з виховної роботи.
Так як ми розпочали навчання 3 листопада після канікул, то вже наш шкільний омбудсман, якого обрали учні, так, за найбільшою кількістю голосів, Дмитро Щербанич приступив до виконання своїх обов'язків.
Проєкт «Шкільний омбудсман» ініціювали представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області, розповіла директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту ОВА Мар'яна Марусинець.
У нас 563 заклади, із них тільки ми в 16 започаткували цей проект, він є експериментальним проектом, а вже з 1 вересня 2026-2027 навчального року так, ми плануємо і в інших закладах освіти, тому що є інтерес, молодь захопилася цією ідеєю, і вони хочуть так само впроваджувати в своїх закладах освіти.
За словами Мар'яни Марусинець, проєкт стартував у шести територіальних громадах області – Ужгородській, Хустській, Керецьківській, Мукачівській, Королівській і Дубівській. Проєкт фінансуватимуть ці громади. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.